Слава Україні і всім добрим людям доброго здоров'я! Це Оленка з Канади, і ви у мене в Канаді на кухні. Щоб ми з вами поспілкувалися на такі теми, що хвилюють всіх українців на теренах України і за кордоном. Що сьогодні ви повинні знати з приводу війни, відношення до неї, до війни і ваше життя за часи війни. Я розкладу для вас карти Таро. Ну, Таро, хто вживає для магії чи ще для як хто, я для духовної практики. Духовна практика – це означає просто мати привід поговорити. Так. А символ на карті, він говорить багато і він є приводом, щоб поговорити. А ви думали як? Якщо ви думали інакше, то вам не до мене, а вам до, ну, десь в минуле, в п'ятнадцяте сторіччя, мабуть. Anyways, давайте дивитися. Війна. Що сьогодні ми маємо знати про війну? Ви знаєте новини, а я спитаю у вищої сили. Так? Що ми маємо знати сьогодні про війну? Три карти, можете вибрати одну з трьох чи, чи всі три, щоб ви відпочили добре, я роблю так, щоб вам було приємно і цікаво. А перша карта, що ми мусимо, маємо знати про війну, це королева мечова. Це а, жіноча така сила, мабуть, сказати, але це теж а, жіноче відношення, ставлення до війни трішки воно неадекватне. Неадекватне, бо жінка ж, ну, є жінки, молоді жінки, які а, воїни, і слава воїнам, і хай Бог їх береже, але я не про те, бо дуже мало жінок-воїнів, так, але є. А тут не жінка-воїн, хоча може й бути, що ми вдячні жінкам-воїнів, воїнам, хто захищає Україну. Але тут йдеться про вас, <laughs> про те, хто, про тих, хто прийшов сюди, і що ви повинні знати про себе, про ваше ставлення до війни, про тих, хто має думку, що стосується, як повинна бути деокупація, як повинна бути демократизація в Україні, що повинно бути, і, знаєте, нічого для цього, мабуть, і не робить, і не може зробити, а вже знає як. От тут жінка з мечом, вона знає як, хоча меча в неї немає, а вона знає як. Ну, це, знаєте, так, несерйозно. Навіть у самураїв в Японії у них жінка володіла палкою, і вона володіла палкою краще за, за свого самурая-чоловіка, що мав цей магічний меч.
Бо вона практикувала вдома, коли він йшов на війну, то вона захищала своїх дітей цією палкою. І досить а, а, успішно захищала. Так, жіно, жіноча сила є в Україні. Жінка дуже смілива на мову, на, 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 на те, що вона скаже, бо ну, її ж не махати цим, цим мечом, то можна сказати, що хочеш. Ну і ця сміливість жіноча на мову, мабуть, вона занадта. Так само, як і сміливість чоловіка на, на меча, вона теж занадта. Треба мати якусь золоту середину. Ну, ця карта, вона дуже агресивна. Вона показує, що, мабуть, марний клопіт. Бо є така карта валет пік, марний клопіт. Для жінки розмахувати цим мечем і говорити про деокупацію, перемогу, нічого не розуміючи, чи, чи не, не, не будучи а, там, де передова. І а, жінка, якщо б могла, вона впоралась, а б тут вона, її не впоратися. Бо, мабуть, по цій карті люди, що поруч з нею, такі роблять ажіотаж. Чи такі СМІ, в нас журналісти всі мафія в Україні, майже всі. І раптом так сталося чи ні? Мені здається, що не раптом. Так було завжди в Україні, була завжди мафія. Так? От і все. А, так, неочікувана карта, вона показує жіночу сміливість, агресію. І жіночу силу, мабуть, це м'яка сила, так вважається, так вважається. Жіноча сила м'яка. Але жінці треба знати, що вона повинна себе сама захистити. Ця карта ж вона, я погану сторону їй сказала, а хороша сторона, що жінка відповідає за дітей, вона повинна захистити своїх дітей. Все, що ви робите, завжди треба робити на користь дітей. Чоловік ви чи жінка, це а, так. Тепер іще одна карта, бачимо, що у нас каже. Тут у нас чотири кубкова. Ну, ця карта суму. Суму, пере, якийсь перепон, так? І небажання йти вперед, небажання їхати, небажання брати дорогу, небажання подорожі. Подорож, подорож по цим двом картам може бути неочікувана, і ви не бажаєте йти. І не бажаєте йти, бо боїтеся, що не вийде, що від, від свого дерева, від свого коріння. Тут ви сидите під гарним дуже деревом, це своє коріння, своя хата, своє село. А чому ні? Всі це щасливо б жили в своєму селі. А хіба так було колись і тепер? По цих коріннях козаки, що вони захищали? Ну, бачите, скільки наших полону гнали з п'ятнадцятого віку починаючи, двадцять-тридцять тисяч яничари гнали і так далі, так? То, ну, така страждання таке, так? І тут, може, якась втрата в когось є, в кого втрата відношень, якщо ви на дистані, на, на дистанції тепер, чи, чи може це втрата надії, чи втрата надії в перемогу, чи ще втрата території. Тут, якщо стосується України, то втрата територій. Тепер русифікація йде окупованих територій. Ви знаєте статистику, ви знаєте, що цей чорт робить, вони дуже хитро роблять. Наприклад, у них, щоб взяти, ну, mortgage, mortgage – це, як, як сказати, за, гроші взяти на купівлю майна, на купівлю будинку а, у банку. А, у них вісім відсотків для скрізь по їхній країні, а на окупованих територіях тільки два відсотки. Зрозумійте, зрозумійте, мало того, мають право на таку іпотеку, яку іпотеку, іпотеку, не знаю, апотеку. <laughs> Оце таке слово, воно грецьке, так, апотека, у нас говорить mortgage. А то два відсотки на окупованих територіях і тільки для їхніх людей, їхніх громадян. Не тільки для тих, хто тепер стали громадянами, а ті, не тільки для тих, хто переїхав з їх теренів туди. А місцевим, хто під окупацією тепер, того немає. То що вони роблять? Вони роблять свідомо так, щоб там заселялися люди, їхні люди заселялися. Розумієте? От. Отак так серйозно, а ми сумуємо тепер, сумуємо за тим всім. І вже шістдесят відсотків наших там отримали їх паспорти. Well, отримали вони майже, ну якщо на пенсії людина, вона ж повинна пенсію отримати, я їх не, не засуджую. Але це та статистика. А ми сумуємо за тим, що воно отак от тепер є. Така проблема. Третя карта, що ми маємо знати на сьогодні, це сімка жезлова. Бачите, це боротьба, це варто подивитися, що не мечова карта, а жезлова. То це така боротьба, як дискусія. В Україні немає дискусії здорової тепер. Бо влада, вона зневажила, вона зничтожила, можна сказати, всю опозицію. І люди такі самі стали. Люди думають, що за часи війни всі повинні думати однаково. А що, а якщо війна ще буде десять років? Ну, я не хочу, щоб була десять років, а якщо буде десять, то що, що буде, що зомбі всі будуть ходити однаково думати? А якщо однакова думка, це не демократія. Демократія – це діалог. Виходить, що автократія у нас, так, обман. Обман. І ця нещасна королева мечова під серцем тримає обман, агресію під серцем тримає, як то сказати, так? Надзвичайно тяжко її тепер жінці українській. Надзвичайно тяжко. І тяжко тій жінці, хто тепер переїхала тимчасовий захист, під тимчасовий захист в Німеччину чи ще в іншу країну. Бо, бо вона там, ну, не має нічого поки що. І дуже тяжко Влаштуватися в, в зовсім новій культурі, я скажу по своєму, по своєму, так сказати, досвіду. Дуже тяжко влаштуватися в новій культурі. Так, можна сказати по всіх картах, що тут дорога, бо якщо ми закриємо три кубки, то бачите, це як туз кубковий, як шлях, новий шлях. Новий шлях у вас, можна сказати, що кладе дорогу до вашого порогу, якась нова боротьба, але це не боротьба така на виживання, а це боротьба знайти для себе щось краще і, ну, допомогти Україні, власне, і може примусити себе робити те, що ви не хочете робити, щоб уникнути а, поганого. Бо погано приходить тоді, коли людина боїться щось робити. Тоді приходить погане. І тоді будуть сльози через якийсь хрестовий обман, чи, чи може бути так і піковий обман. Я їх читаю так, як гральні карти, так само, бо моя бабуся мене навчила як гральним картам. А в мене Джон, мій ну, скотландський учитель по таро, він мене дуже добре таро навчив читати. Так що не думайте, що я нічого не знаю. Коли говорю там пікове, хрестове, я дуже люблю просто нашу таку поетику, так люблю. Ви, мабуть, будете амбітна людина, можна сказати, це амбіції ваші, да? Королева мечова, амбітна людина, кола, яка мріє про щось хороше для себе, для України, і це, ця мрія, вона буде здійснятися, але не тепер. Не тепер, бо тепер є таке, таке, таке враження, вдаряється. По вас вдаряється якась людина, яка тепер не з вами, приймається, вдаряється, надзвичайно любить вас. І варто вам знати, що може якась буде несподіванка, бо тепер ви щось будете робити. Так, не будете не сидіти, не чекати, а щось будете робити для себе, для родини. І вам треба ще знати, що стосується України, так? Що ми маємо знати про війну, бо пан президент говорить вже і наступного року, отак, говорив цього року, наступного року перемога, коли вже та перемога буде? І що то буде за перемога, спитаю. Так, дві карти візьму. Можете вибрати, якщо хочете, одну чи другу. Так, перша карта сказала, трійка кубкова. О, будемо святкувати Соборну Україну, так, унітарну Соборну Україну будемо святкувати. Буде такий час, прийде такий час. Такий час буде, але коли він буде, той час? Ну, тут показує знову трійка, може за три роки. Бо, слухайте, так не буває просто так. Тут трійка і тут трійка. Імператриця – це третя карта, так, в Major Arcana. І Це хороша дуже карта, вона гарна така, бачите? А знаєте, я би сказала, прийде мир в Україну. Ну, в Україні і так мир, люди в Україні, вони мирно живуть одне з одним, незважаючи на такі тяжкі обставини війни. А мир, взагалі, війна закінчиться, так? Коли буде в Україні сидіти у верховній владі жінка, бачите, це імператриця. <laughs> Я надіюся, що вона не буде як імператриця. Ой-ой, ну то такі назви карт, вони трішки такі старовинні. Коли жінка буде президентом, можна сказати, тоді буде мир. І у цій жінці будуть її помічники теж жінки. Бачите? А вже в Європі, в Європі, подивіться, скільки жінок вже править країнами, дуже багато. Вони такі розумні і гарні жінки. Я дуже люблю їх слухати, просто вони неймовірні, неймовірні жінки. То я бачу, що у нас таке буде, що буде, буде у нас президентом жінка. І подолати цю корупцію страшну, що тепер робиться в Україні, один Бог знає. Подолати цю страшну корупцію ми можемо. Ми можемо це зробити. Совєтський просто треба зняти всіх, всі цю систему, зламати, а цей ж президент не хоче це зробити. От, плигати, плигати. Геть, я вже Порошенка теж не люблю, що він як Трамп себе дуже хвалить. Неприємно слухати. Але а, в одному він правий, що нам підписали ленд-ліз вже дуже давно, <laughs> вже два роки майже. І що ми хоч, хоча б щось там взяли? Ні, бо ми боїмося борги. Нам, нам, що нам треба, щоб, ну, розумієте самі. От і таке. То жінка буде розумніша і вона буде фахова, вона, бо імператриця – це жінка, яка за фахом буде дуже мати багато розуму. Щоб правити країною, треба мати багато освіти. Досвідченої людини буде, а от тоді буде перемога. Отак на сьогодні, мої дорогенькі. Хай Бог милує і будемо бачитися.